У Житомирі перейменували вулицю Білоруську на вулицю полку імені Кастуся Калиновського. Відповідне рішення ухвалили під час сесії міської ради. Під час розгляду питання до сесійної зали запросили кількох бійців полку – білоруського військового з'єднання, яке нині воює у складі Збройних сил України проти Росії. Білорусам, які стали на бік України, депутати аплодували стоячи упродовж кількох хвилин.
В нашу честь называют улицы в Украине, это
Те, що на нашу честь в Україні називають вулиці, це дуже приємно.
очень приятно, это дорогого стоит. И мы тем самым понимаем, что нашу работу ценят, очень, очень, очень сильно ценят.
Це дуже дорого коштує, і ми розуміємо, що нашу роботу дуже сильно цінують. Наше керівництво прийняло рішення про саме таку назву полку на честь тієї людини, яка не боялась і, можна сказати, була першою, хто заявив про те, що ми не стадо, що ми хочемо бути цивілізованими, вільними, демократичними, як і весь цивілізований світ.
Нашим руководством было принято решение называться именно так, дань памяти этому человеку, который не струсил и, можно сказать, так, был первым, кто заявил о том, что мы тоже не стадо, что мы хотим быть цивилизованными, свободными, демократическими, как и, в принципе, весь цивилизованный мир.
Кастусь Калиновський – один з очільників польського січневого повстання на землях сучасних Литви і Білорусі, спрямованого проти Російської імперії.
Я хочу від всіх житомирян, від всіх українців подякувати цим хлопцям і дівчатам, які ще з чотирнадцятого року захищають незалежність України, і з двадцять четвертого полк полка Калиновського приймав участь в визволенні Київщини, Житомирщини від російських загарбників. На жаль, в хлопців є багато втрат, і кожен день фактично вони втрачають своїх побратимів. Ми точно цього не забудемо.
Не проти перейменування на честь білоруського полку, який воює на боці України, і жителі вулиці.
У нас була і білоруська, і, і, і яка вона железнодорожна була, Кірова була. Перейменовуйте, я не проти.
Нормально. Добре, раз перейменували. Героям слава!
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Анжеліка Нестерчук. Суспільне. Новини Житомир.